Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Тут мене присоромили, сказали, що треба частіше виходити в ефір, не знаю. Це від вас залежить, там у мене новий портрет, бачите, нова картина, Казак Мамай. От, значить, і я тепер присоромлений виходжу в ефір і щось вам розкажу. Розкажу я вам про слово жаба. Жаба, є таке слово українське жаба, і навіть є місто Гола Пристань, принаймні це єдине місто, де я бачив пам'ятник жабі. Те, що називають жаба давить чи жаба душить, коли шкода, шкода, шкода. Так от, бачите, якраз в ці дні, в ці часи, може бути в цей час, десь в далекому Вашингтоні буде підписана угода про копалини корисні українські, підпише президент України і президент Сполучених Штатів, і багато людей критикують це і кажуть про це негативно, і я думаю, що будуть і далі казати, що у всьому винен Зеленський, ну такі люди є у нас, щоб не було, як кажуть українці, хто всрався, невістка. Ну от, так от дивіться, а ніхто не помітив за тими всіми військовими справами, дійсно надважливими для українців, що ми просто втратили газотранспортну систему, ГТС знамениту. Я такий старий, що пам'ятаю і 90-ті в кінці, і нульові, і 10-ті роки, коли ой, у нас така ГТС, ой, як вона коштує 3 мільярди, та які 3, 10 мільярдів, та які 10, 15, та як 30 мільярдів. Ну, і де тепер? На металобрухт. От де тепер? А європейці пропонували, давайте ми якийсь консорціум спільне, там щось будемо щось робити спільно, буде нам хорошо від того. А тепер нема газу і нема газотранспортної системи. Може, якось її можна використати. Не знаю, може можна. Ну, деякі люди кажуть, що вона може бути сховищем для європейського газу. Ну, окей, це було би прекрасно, я би не був би проти. Тепер, значить, у нас рідкісноземельні метали, про які ніхто в Україні і не знав. Роками і десятиріччями, які такі метали, де вони лежать, яких з них багато, яких є мало, яких взагалі нема. Але тепер знову, от я сьогодні подивився, молоді люди прийшли до американського посольства з вимогами, що не можна таку оборудку робити і так далі, і треба якось, це аморально. Ну, по-перше, треба точно сказати всім, хто готується до політичної кар'єри, мораль і політика не можуть поєднатися ніяк. Політика – це така брудна історія, де вигідність для країни або для державного діяча цієї країни набагато важливіша, ніж мораль.
От. Взагалі вбивати людей аморально, це всім відомо, але, знаєте, наші хлопці вбивають, і ми радіємо, коли наші хлопці вбивають російських. І це теж аморально. Але я тільки вітаю таку аморальність і кричу: ура, молодці, побільше, побільше. Тому це треба все якби розуміти і розуміти, що ми ці копалини не мали і не мали б ще 150 років, але якщо американці за це щось дадуть, це прекрасно, тому що це як це кажуть, собака на сіні російські наші великі, найбільші друзі. Ну, бо собака сіна не їсть, зрозуміло, вона лежить, вона і не дає підійти, і сама не користається. Тому треба завжди розуміти, що оця жаба, оце як багато українців мені розповідали таких випадків багато з квартирами, ой, я продавати не буду, я почекаю, може буде дорожче. Ой, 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 я ще почекаю, може ще буде дорожче. Ой, я ще почекаю, ще буде. В результаті воно падає колись в ціні, і людина абсолютно точно не може продати цю квартиру. І такого мільярд. І так само українські чиновники, вони сиділи, ой, а раптом оцей буде дорожче, а раптом ми зможемо тут щось отримати, а раптом ми за якийсь там відсоток, за якусь комісію продамо за мільярд, а 10% я в кишеню покладу, а 10% від мільярда це 100 мільйонів, непогані гроші, мені буде добре і все буде хорошо. От це те, що характеризує Україну ранніх часів, коли, знаєте, ми ж не можемо критикувати дитину, якій там 10 років, яка чогось не розуміє. От Україні до 22-го року фактично було, вона така підліток, да? І оці чиновники теж такі чухали потилицю, ой, а ми почекаємо, ми це не будемо робити, це розробляти не будемо, і це не будемо, а раптом воно здорожчає, а раптом все зроблять замість нас якісь французи, поляки, американці, японці, а ми будемо сидіти тільки гроші збирати. Ну, тепер вже дзьобнув, значить, цей півень в одне м'яке місце, і ми, значить, вже почали думати. Тому, я думаю, прекрасно, що буде якась оборудка, і не варто навіть уявляти собі якийсь інший варіант. Те, що там лежить під землею, невідомо взагалі, скільки його, яка вартість його. Ви знаєте, що в Україні дуже є великі поклади золота, в Карпатах передовсім. Але коли починають рахувати, то для того, щоб витягнути це золото, треба затратити $1000, а продавши золото, отримаєш прибуток $500. Ну, воно невигідно і воно не розробляється. І так само з цими рідкісноземельними металами, там невідомо скільки їх є, як їх розробляти, ніхто не знає, але якщо за це американці скажуть, ми вас будемо трошки більше боронити, трошки більше давати, то це хоч якийсь зиск буде від того оцих копалин. Так що, я сподіваюся, майбутнє України буде таке, що люди, які при владі, вони будуть, ну, якби Точно розуміти, коли, які оборудки, які deal, я улюблене слово пана Трампа, робити, і як робити домовленості, що продавати, що купувати, що будувати, як це, за який рахунок, за чий рахунок і так далі, і тому подібне. Може оце горе війни, але горе дуже, дуже гарний вчитель. Горе завжди дуже гарний вчитель. І може оце горе війни, воно якось допоможе українцям припинити оце жабство від слова жаба. Я сподіваюся, що Гола пристань повернеться в Україну ближчим часом, ну, поки там стоять російські війська. От, а не знаю, що вони зробили з цим пам'ятником. Пам'ятник красивий, такий там річка Дніпро, вона широка достатньо, вона якраз до Чорного моря лине, і там якраз на березі якраз такий майданчик, і там якраз сидить ця жаба і сидить. З вами був Микола Вересень, і сподіваюся, до зустрічі з вами в майбутньому. Коли це майбутнє наступить, я сподіваюся, ближче 2-3 дні. На все добре. Пока-пока.